Вітаю вас! Ви хочете захистити себе чи нанести якийсь урон? Якщо ви думаєте, що іграшки – це тільки резинові члени, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що ви гадки не маєте, наскільки єбанутими можуть бути іграшки. Тож, це айсберг дрочилок. Поїхали. Іграшки у формі предметів. Як щодо подрочити сумочкою, льодяником, туфлею або навіть ножем. І що ви думаєте, люди це дуже часто купують, тому що, цікавий факт, у шопах найчастіше купують іграшки, які вообще не схожі на статеві органи, тому що люди не люблять іграшки, схожі на статеві органи. То, що я вам зараз показала, є в магазині «Хочу гратися», це мій магазин. Я вибачаюсь. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Наступне – це іграшки у формі тваринок. Найпопулярніше ви точно чули про іграшку пінгвіна. Це дуже популярна і вже стара жіноча іграшка. Вона настільки популярна, що наша СММниця їхала з таксистом, у якого отут от в подстаканнику стояв цей пінгвін. Out of context, таксисти в Києві. Щоб ви розуміли, ця іграшка настільки бестселер, що вони зробили різдвяну версію пінгвіна з шарфіком і шапочкою. І він у нас теж продається. Тому подарунок на Новий рік, думайте, думайте. Не пінгвіном єдиним. Є касатка, тюлень, синій кит, який взірвав наш тік-ток, і його розкупили за 2 дня, його нема в наявності досі. І, що мене найбільш шокує, іграшка у формі котячої лапки. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. У мене є революційна думка, чого люди купують отакі милі іграшки, які дуже схожі, я вибачаюсь, на дитячі іграшки. Я вважаю, що іграшки – це ті самі іграшки, що ми любили в дитинстві, але просто для дорослих. Тобто у нас все життя є тяга до іграшок, просто коли нам стає більше 18 років, ми можемо купувати ці. Тому найпопулярніші іграшки – це пінгвін, сердечко і ще щось рожево-блакитне і зі стразиками literally. Ну, 0% засудження. Скляні іграшки. Зазвичай, коли я це згадую, люди лякаються і жартують про те, що воно лусне у сраці, і згадують те саме відео з банкою. Я вас, можливо, розчарую. Виробники іграшок не тупі, і вони роблять їх з такого скла, яке не б'ється, якщо його навіть отак от кинути. Це називається загартоване скло. Ну, вони виглядають прикольно, хайпово. Мій любимий мем про них – це, типу, є пробка для графіна, а є пробка для графині.
Вони бувають дуже цікавих дизайнів з кольоровими вставочками. Наприклад, є пробка в формі троянди зі скла. Да, багато хто згадує ці коробку передач з розочкою. Якщо мене дивляться люди, які реально мали цю трояндочку в машині, то дайте про себе знати, бо я не думаю, що в мене така доросла аудиторія. Я буду показувати вас рекламодавцям і казати: дивіться, в мене доросла аудиторія, давайте рекламу покупайте. <laughs> Це нормальний доказ. В чому плюс скла? Його можна охолоджувати. Бренди роблять про це всякі відео, де вони влітку кладуть в морозилку, дістають, і воно виглядає тупо як льод, і вони охолоджують так напої. Так само можна його нагрівати в гарячій воді і, коротше, гратися класно з температурою. А ще це не пористий матеріал, тому він краще миється, краще зберігається, не вбирає в себе запахи і, коротше, ставлю лайк. Не бійтеся скляних іграшок, але якщо ви купите їх на AliExpress, або на Temu, або щось таке, то воно може луснути в сраці. Sorry. Поки що все, що я кажу, у нас є в магазині. Ви знаєте, куди писати. Іграшка у формі овочів і фруктів. Давайте так. Іграшка в формі кукурудзи, банана і огірка. Для мене це вже трохи дивно. Коротше, я думаю, всі бачили мем про кохану ми буваємо дітей, де дівчинка ховала під подушкою кабачок.
Повидивляється собі, потім нашукає кабачків маленьких.
Я думаю, ці іграшки створили по мотивах реального життя. І такі, ну давайте, типу, хоч їх зробимо, типу, безпечними, щоб вони не гнили, знаєте, щоб чистити не треба було. <laughs> Але недавно я бачила офігенний тікток з баклажаном, який виріс у формі іграшки кролика. Коротше, овочі – це стандарт. Деякі люди, коли їм лікарі кажуть, що треба клітковини в організмі багато, сприймають це буквально. Пробки з хвостиками. Так звана класіка. Ви думаєте, що я вставила це так пізно, але я можу вас здивувати. Всі ми бачили ці так звані хвости квадроберів, там лисичка, зайчик та Пікачу. Хвостик чортеняти, для так званих чертіл. До речі, хвостик чертіл у нас є в магазині. Пікачу не завезли поки що, sorry, але для чертіл є контент. Ну, лисички, зайчики – це за замовчуванням, звісно. Але Пікачу.
Блін, це розйоб. Рельєфна накладка на ногу, щоб тертися об неї. Давайте так, як я дізналася про існування таких іграшок? Одного разу в наш магазин «Хочу гратися» прийшов запит. Чи немає у нас рельєфних штук, що можна пристібнути до колінки? Я гадки не мала, що це таке. Прийшлось гуглити. У нас не було цього і не було латексних серветок, тому що їх дуже складно достати в Україні. Тут я приблизно перекажу запит людини, тому що читати повідомлення некрасиво. Людина хотіла цю іграшку на ногу і латексні серветки, і засмутилася, що у нас цього немає, і поділилася думкою, що в Україні магазини для дорослих не friendly до лесбійських пар, і що це сумно. І далі говоримо про це. 0% засудження до людини, яка це написала, тому що я розумію, що в неї є свій біль, да, з яким вона постійно стикається. Тому що історія. Коротше, рік тому на День презерватива нас запросила організація, яка там тестує на ВІЛ в Україні, на івент, пов'язаний з презервативами, і вони запросили туди представників інших шопів, лікарів, сексологів, щоб поговорити про проблеми, пов'язані з презервативами. Ми туди прийшли, і там було дослідження, на яке ми, до речі, можемо зняти відео, якщо вам цікаво, бо це дослідження стосується України і користування презервативами в Україні зараз, якщо що. І там була проблема, що люди не користуються захистом під час орального сексу. Це презерватив або латексні серветки. Так от, коли я представниці МОЗ поставила питання, а що ви ж жалуєтесь, типу, що люди не користуються захистом, якщо у нас в аптеках немає латексних серветок, а в шопи їх не завозять, бо їх немає, в принципі, у постачальників, нам просто сказали, що ми маємо самі вирішити цю проблему і не мають за нас вписуватись МОЗ чи там, аптеки. Ми маємо самі розібратися, як нам завести латексні серветки в Україну. Нагадую, в аптеках продаються презервативи, і це норма. Але, напевно, МОЗ не зацікавлено в тому, щоб в аптеках продавалися латексні серветки, які захищають і чоловіків, і жінок від захворювань. Буквально держава не зацікавлена в тому, щоб ми лизали пизду безпечно. Так в мене горить, ну, весь час literally, що це, блядь, сука, нахуй ми зачепили цю тему. Тому що я намагалася зробити... Сука, все, не бомбіт, не бомбіт, блядь. Я робила Pride Mystery бокси, до речі, дві штуки ще залишилось поки що, якщо що. І я спеціально для них замовила у постачальників 100, здається, латексних серветок, щоб вкласти хоча б по одній серветці в бокс.
І я чекала їх 3 місяці, поки привезуть мені 100, сука, латексних серветок, блядь. Відповідь на питання, чому у нас їх немає. В містері боксах були. Поки ми монтували і викладали цей випуск, у нас з'явилися латексні серветки в наявності і розмірні презервативи не Містер Сайз, а нормальні. Так що ви знаєте, куди писати, посилання в описі під відео. Так от, накладки на ногу. Оце, якщо чесно, я вважаю, що в шопах достатньо ЛГБТ-friendly товарів, тому що в шопах є товари і для чоловіків, і для жінок, для всіх видів стимуляцій, які можна використовувати самостійно чи в будь-яких парах. Тому я не вважаю, що саме накладка на ногу є чимось супер, не знаю, унікальним, чи як це назвати. Тому що я поцікавилась тим, хто робить такі накладки. І це тільки або якийсь AliExpress, де їх роблять непонятно з чого, і я взагалі не раджу це купувати, бо це може бути якийсь силікон, не знаю, з якого роблять для машин колеса, реально. І якісь люди, які самі дома виливаються і продають на Etsy, що теж не ок. Типа, я шукала, чи якісь бренди продають такі іграшки, чи вони їх роблять. Ні, поки що вони їх не роблять. По крайній мірі, я не бачила. Можливо, вже роблять через рік, але поки що це до нас не дійшло, тому що це доволі специфічний запит. Так, от час зараз, щоб ви не сказали, що я не шарю в цій темі, я розібралася глибше. По-перше, ці іграшки називаються Grinder Toys, і вони створені для того, щоб об них тертися, а не той гріндер, про який ви тут подумали. Це, значить, така от категорія іграшок, вони рельєфні. Якщо ви бачили відоси, як труться об подушки або щось таке, оце в той бік. Вони рельєфні, по-різному, можете пошукати самі, як вони виглядають. І я знайшла, що це вже роблять якісь дуже локальні бренди іграшок все ж таки, да? Не тільки щось таке домашнє. Але, на жаль, цих брендів немає в Україні. І бренди типа Satisfyer, Womanizer, We-Vibe і цих всіх штук, на жаль, поки що не роблять ці іграшки. Можливо, вони до цього дійдуть. Чекаємо. Але поки не можна купувати те, що зробили в домашніх умовах, literally вилили просто дома форму з якогось непонятного силікона, який не має сертифікації, не має досліджень, не має якогось, там, що там немає домішок всяких фталатів і так далі, і типу, що він безпечний для шкіри, для людей. Тому у нас в першу чергу безпека важлива, тому ми не будемо продавати товари, які не пройшли сертифікації, тому їх нема. Я думаю, можна розрізати мастурбатор і просто закріпити на ремінець. 10 тисяч лайків, і я роблю турнікет-мастурбатор.
Великі іграшки для фістингу. Наприклад, власне, кулак. Або міскузі. Мамма мія! У такій формі. Є всякі конуси, які хочеться вроді поставити, коли ти на дорозі зупинився і аварійна зупинка, а хтось на це сідає. Хтось вчиться паркуватися по таким конусам, а хтось на них сидить.
Іграшка чиназис.
А є така?
<laughs> Ти думаю, є. <laughs> Ось така по-любому.
Сука. Я пошукаю, чи є отака іграшка. <laughs> Коротше, там, ну, прям, типу, от literally отаке, отаке, таке.
Будь ласка, скажіть, що це просто здорова палка колбаси.
Іграшки з сім'явипорскуванням. Коротше, фетиш на біологічні рідини чоловічі існує, тому придумали вже і лубрикант, який імітує сперму, і зробили іграшки, в яких є резервуар, такий шприц, в який ти наливаєш рідину, схожу, напевно, цей лубрикант в тому числі можна. До речі, він є в магазині, Хочу гратися. А, іграшки теж такі є, кому цікаво. Наливаєте туди, і він в якийсь момент еякулює. Отак от. Що ви думали? Несете, несете з нової пошти, думаєте, блін, що коробка мокра? Пу-пу-пу. Треба в пакет класти. Іграшка для режисерів. Нога з вагіною. Отут ми вже підходимо до реалістичних іграшок, які мене вражають, а саме рубрика «Чоловічі іграшки» і «Приділай вагіну» до всього, до чого ти можеш придумати. Це і типа ротики, які, ну, типа, вот така вот полосочка, і тут рот, і просто, ну. Або з одної сторони піся, з іншої попа. Я називаю це пісі-поп. Ну і супер-мега-мозок — це нога, у якої внизу отут вагіна. Я думаю, це тупо придумав Тарантіно, просто він не каже, що це він придумав. Типу, він просто такий: продавайте, продавайте. Та, це literally слово «пиздуй». Це класний подарок для вашої собаки, яка любить її ногу. Коротше, тут вже таке, знаєте, воно на цьому місці, тому що це зайоб, а саме набір для того, щоб зробити зліпок свого пенісу. Ну, тобто ти реально оце от <laughs> люди там руку беруть, тримаються за руки і зроблять сліпок того, як вони тримаються за руки на пам'ять. Ручку дитини опускають, щоб запам'ятати її там перший рік життя. І потім люди такі: можна туди засунути хуй?
І потім його вилить і зробить силіконовий хуй. І для цього існують набори. Да. І я навіть бачила якесь ІПСО, яке гуляло в Твіттері, про те, що якийсь магазин на Prom.ua написав: купи це, якщо твій, типу, чоловік воює, і зроби цей сліпок, бо він може загинути. Типу, блядь, сука. Блядь, ну це ІПСО в стилі «хто не скинув на генератор, не можна заходити в клас». І портрет Зеленського. Ну, десь на одному рівні для мене, якщо чесно, бо... До речі, у нас було відео з Reddit, де чувак настільки нарцис був, що він зробив сліпок свого пеніса і казав партнерці, щоб вона його їбала його же членом. Ну, а взагалі про зліпки в світі брендів іграшок чоловічих існує практика робити іграшки вагіни зі зліпками реальних вульв акторок, і це дуже поширена тема. Отак от. Тобто, да, не знаю, як це коментувати, просто знайте цей факт, я думаю, ви і так вже знали. Чоловіки, закрийте вухо. Уретральні вставки. Ну і катетери всякі. Хлопці, ви вже згадали похід до уролога, так? Співчуваю. А хтось купує це і отримує так задоволення. Я навіть можу пояснити вам, що там може нравитися. Коротше, там є, туди, де засовується катетер, в кінці там є сім'яний бугорок. І якщо його стимулювати, може бути приємно. І комусь таке нравиться. Але зауважу, що якщо ви в себе туди суєте якісь предмети, і вони не стерильні, ви можете занести туди інфекцію. Тому це таке трошки небезпечне заняття, тому що, ну, уретра все ж таки, вона ніжніша, ніж інші ваші отвори. Тому майте це на увазі. Я попередила. Те, що я скажу далі, продається в магазині «Хочу гратися». Анальний гак. Як це виглядає, нам вже показав мультик Спанч Боб. Це literally воно. Це такий БДСМ бандажний прикол для того, щоб людина не рухалась, бо вона буде боятись рухатись. Ми знімали на це огляд в Тіктоці, є повний огляд у нас в Телеграмі. Тому давайте так, я вам показую, як це виглядає. А ви, хто хоче подивитися повний огляд, переходьте в телеграм-магазина, все так само в описі і дивитесь. Там все детально розказано. І так, ми йдемо до треша. Надувні анальні пробки і анальні розширювачі.
Хто придумав це? І це якийсь інженер, я не знаю. В якій професії є схожі дії на роботі, тому що хтось такий: треба розширити жопу. І так, ми вставляємо і накачуємо насосом, literally. Ну, ви думали, що це ротом надувають? <laughs> Це бляха. Це придумали і все. Це придумали ті, хто надували в дитинстві жабу. Все, я поняла. <laughs> Це вони такі, а що якщо? Це, знаєте, в лікарні, коли тиск міряють, а це ще то, що механічне. Ну, так тут же спричиняють тиск. Коротше, в общем, а розширювачі, кому цікаво, вони виглядають ось так. І так, вони літери роблять або отак, або отак. Давайте так, ми приймаємо те, що люди реально хочуть нанести собі урон. І це факт. Мені здається, багато проктологів скажуть, що це не дуже корисно для здоров'я. Це все, що я скажу. Ну, типу, а кожен вже з собою робить, що хоче. Звісно, до певної межі, коли вже є якісь... Я не знаю. Я не знаю, де ця межа, вибачте, я реально не знаю, де ця межа, тому давайте йдемо далі. Щупальці, тентаклі, слонячі хоботи, це є бренд Bad Dragon, де там чужий literally, і все дуже стрьомно виглядає. І велике конячий хуй, вибачаюсь, ну... Ой, блядь. Я не знаю, як це коментувати. Ну, це просто виглядає страшно. Я коли дивлюсь на це, то мені просто стає моторошно. Воно кольорове, да? Таке прикольне. Виглядає, ніби я людина, яка має цим користуватися. Але мені страшно. Воно ще й здорове. І... Давайте так, я не засуджу людей, які це люблять, бо я розумію, що є реально на цей фетиш, прям от на певний фентезійний світ. До речі, він був трошки репрезентований в Sex Education, да? В статевому вихованні в серіалі. Там була героїня, яка любила весь цей двіж.
І в Рікі Морті.
Вот.
Там є з драконами.
Окей. Цей, бляха, це виходить, що осел з Шрека теж свого рода, ну,
Драконячий пес теж є.
драконячі, да, шарить приколи. До речі, да, про драконів ми ще поговоримо. Віслюк ще десь тут поруч з нами буде знаходитись. Давайте так. Чого я не в шоці від того, що це існує, але мені страшно? Тому що регулярно люди питають у нас, чи є у нас оцей бренд Bad Dragon і оці фентезійні всі оці штуки. Давайте так, у нас є схожі штуки, просто не від цього бренда. Вони менш масштабні, але вони теж фентезійні, скажу так. Кому цікаво, можете запитати, вам скинуть, які у нас є. Ідемо далі. Я казала вам про драконів. Драконячі яйця. Ніхуя не понятно, що я маю на увазі, як я про це дізналась. І так, я шукала дивні іграшки на всяких китайських сайтах і знайшла, ну, типа, яйця. Але мене смутила картинка, ілюстрація, яка показує, як, типу, цим користуватися. Вони ж там, типу, странні, з цензурою, з якимись малюнками. І я дивлюсь, і я не розумію, ну, типу, я така, ну, просто якесь яйце, яке в себе вставляється. По-перше, воно величезне, воно literally як яйце типа дракона. Ну, тобто, пропорції збережені. По-друге, це створено для того, я от просто зараз переказую опис, для того, щоб відчути, як це відкладати яйця.
Я тільки що в мене в очах
Потемніло, бля. І я хотіла просто сказати жарт, що для початківців це вже курячі яйця, щоб відчути себе курочкою. А для просунутих користувачів це вже ти вже дружина Віслюка зі Шрека. Ти вже мадам, я з замком. <laughs> Ой, ну, перепілочка, курочка, страус, дракон. Я думаю, що ми можемо перейти до останнього. Дрочілка з прахом. Так люди це придумали, блядь. Люди дійшли до цього. І так, що це таке? Я надіюсь, що це не реалізували. Але, наскільки я розумію, це стартап 15-го року, де дизайнер Марк придумав бокс пам'яті для тих людей, які втратили партнера. І в цей бокс пам'яті, в який входить ну, типу, класні речі, парфуми цієї людини, любима музика, щоб послухати, щоб там вкласти ваші фотографії, згадати ваші спільні моменти. Виглядає як, ну, щось таке, знаєте, хороше. Але треба ж було все іспортити і додати туди скляне, типу, скляне дідо, в яке вставляється урна з прахом. Як, ну, вибачте, чесно, це настільки їбануто. Чувак це назвав, як коли, типу, партнер йде, вам не вистачає інтимності з ним, і тому він придумав це. Мені здається, що, ну, типу, мені не смішно з цього, мені, типу, злісно на це, тому що мені здається, що цей тип не Не викупає, можливо, я не знаю, можливо, мене щось закенселять, але мені здається, це супер бред. Що тип, ну, це виглядає як надругательство над людиною, яка померла для мене особисто, над її пам'яттю і над людиною, яка цю пам'ять береже. Тобто, мені здається, що придумати таке для людей, які переживають втрату, це реально виставлення їх якимись ненормальними, вибачте, ніфілами. Ну, sorry, мені так здається. І я сподіваюся, що це не реалізувалось, хоча про це писали багато ЗМІ. І я не побачила тут ні слова поганого про цю ідею. Я не знаю, можливо, це вестерні просто якісь йобнуті, чесно. Ну, це настільки дико зараз звучить, що мені не сміятися над цим не хочеться. Просто харюсь і думаю, як можна було, бля, цього додуматись. Але я бачила, здається, TikTok на цю тему. Якщо знайду, він тут буде. Де жінка розказує, що вона цим користувалась. Давайте так, якщо ви охуєлі, ви пишете коментар зі своїми думками після цього відео, бо для мене це важливо. Ну і нагадую, що в мене є магазин «Хочу гратися» з безпечними, не йобаними, адекватними іграшками, які ви можете придбати. Посилання в описі відео. І давайте вам промокод. Оцей промокод, який ви бачите на екрані, буде вам знижечка. 15%, бо ви додивились до кінця. Ви дуже уважні і дуже терплячі, тому ви заслуговуєте на знижку. Дякую, що ви були зі мною це відео.